Занурюючись у праці Девіда Бома, я відкрив для себе концепцію неподільної цілісності, яка радикально змінила моє розуміння реальності. Бом запропонував модель згорнутого та розгорнутого порядку Всесвіту, що дозволило мені переосмислити те, як ми сприймаємо роз'єднаність об'єктів у просторі та часі. Мене вразила його ідея, що наш матеріальний світ – це лише розгорнутий порядок, поверхневий прояв значно глибшої реальності, згорнутого порядку, де все існує у стані взаємопроникнення. У своїй книзі «Цілісність і неявний порядок» Бом використовує метафору голограми. Кожна її частина містить інформацію про ціле, так само наш всесвіт на квантовому рівні є глибоко взаємопов'язаним. Революційним для мене стало розуміння того, що свідомість та матерія не є окремими сутностями, а різними аспектами єдиного цілого. Бом бачив свідомість не як продукт мозку, а як невід'ємну складову самої тканини реальності. Ця ідея перегукується з містичними традиціями, які я вивчав, і стала мостом між наукою та духовністю у моєму власному світогляді. Найважливіше, що я виніс із робіт Бома, це розуміння, що фрагментарне мислення, яке розділяє реальність на окремі категорії та об'єкти, є лише корисною абстракцією, але не відображає істинної природи Всесвіту. Це допомогло мені перейти від архітектури окремої особистості до бачення людини як прояву єдиного квантового поля свідомості.